Привіт усім! Тож я просто вирішила ввечері прогулятися, і раптом я помітила, що щось рухається. Спочатку я подумала, що це в мене просто в очах щось. Але потім підійшла ближче. І ось це чудо. Я була в Парижі і не змогла знайти рататуя, тобто щура. А тут навіть намагатися не треба. Цих рататуїв тут повно, зараз ми ближче підійдемо. Тож вони не тільки в Франції, але й ще в Польщі їх повно. Нічого не подумайте, це я не курю. Це просто тоді було прохолодно і це тепле дихання, тобто повітря. Чесно кажучи, трохи було неочікувано, адже не очікувала побачити щура, бо тут чисто, немає сміття і все таке. Але, як ми знаємо, рататуї водяться всюди. Ще й такі здорові. І це ще не звичайний щур, а водяний, бо зник під водою. Ну що ж, дякую всім за увагу та до нових зустрічей!